Наш заклад є найбільшим закладом в області по кількості, по масштабності, і ми той заклад, який перший дотик до пацієнта і контакт з пацієнтом, коли стається щось важливе, щось надзвичайне чи щось катастрофічне. При перших, скажімо, перший робочий день при міні-обході, аудиті, м'яко кажучи, я здивований, але задоволений я тим, що у нас є дійсно чудовий, хороший колектив. Моя мета і місія — це направити заклад в напрямку розвитку. І я сподіваюся, що все, що залежить від мене, це буде виконано. Стосовно планів, напрацювань, говорять до тих пір, поки воно не почне реалізовуватися, про них не говорять, щоб їх не наурочили. Дійсно, планів є багато, і на сьогодні 400, 500, 600, 700 дзвінків в день нашими працівниками обслуговується викликів. Із них є частина викликів, які не потребують медичної допомоги, а поради, дати рекомендації чи інше. Ми будемо працювати в плані ментального, психічного здоров'я для нашого населення, щоб Закарпаття, яке сьогодні знаходиться в тилу, найбезпечніший регіон, але, на жаль, сьогодні немає ані в Україні, ані на Закарпатті людини, яка не торкнулася війна, яка не потребує допомоги, поради, консультацій. Тому фактично перші такі кроки будуть направлені на це, на оптимізацію і, скажімо так, налагодження роботи нашого великого дружнього колективу. Якщо ви маєте бачення або думку, як тут зробити краще, я ще раз говорю, я відкритий, телефон мій має бути у всіх. Ждені довезено в Воловець, підтверджено є, до прикладу, інсульт. То можеш подивитися, де ви?
Автоматично авторизовано.
У вас
Type-C по-любому заряд, і NFC, щоб був. Потім в планах теж карточками, щоб вони авторизувалися.
З вам на робоче місце на
І тут комп'ютер говорить.
Відкрийте комп'ютер, покажіть щось.
Я подивлюся.
Водії і фельдшерська.
Це одна з цих. Тут у нас недавно проходив курс по травмі. Всі працівники пройшли.